Сесія з анатомії і як вона проходить. Взагалі це вже друга сесія. Перша це була медбіо, але там лише тести, тому я в цілому і не записувала ніякого відео вам. А анатомія — це вже більш серйозніше. Почну з того, що готуватися я почала ще у квітні, але не на постійній основі. А от прямо на постійній почалось вже з кінця травня. День до сесії потрібно було пройти тест на лікар НМУ вдома, а вже на наступний день починається основна сесія. Загалом в білеті 4 питання з різних тем. На одне потрібно давати відповідь письмово, а на інші 3 усно. Після усної та письмової частини починається візуалізація. Деяким потрібно було розказувати структури на якихось препаратах. У деяких була просто презентація, там, де були знімки якоїсь частини тіла. У нас це, власне, був знімок верхньої та нижньої щелепи. І на цьому, в принципі, структура проведення екзамену закінчується. Загалом на екзамен виноситься для стоматологів 186 питань. А на фоні зараз один із приємних моментів – це зривання усіх стікерів, які допомагали у підготовці до анатомії.